Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Будемо говорити сьогодні, безумовно, про ситуацію, яка розвивається із відносинами України із країнами Африки. Також будемо говорити і про те, як розвивається президентська кампанія Сполучених Штатів, але розпочнімо із новин про літаки F-16. Краще пізно, ніж ніколи. Зокрема, так прокоментували американські ЗМІ доставку до України перших винищувачів F-16. Літаки офіційно показали напередодні під час урочистостей до Дня повітряних сил Збройних сил України. Президент України Володимир Зеленський подякував партнерам, які дієво допомагають із F-16, але також тим країнам, які, власне, прийняли запит на надання літаків, зокрема Данії, Нідерландам і Сполученим Штатам. Скільки F-16 нині в Україні, президент України Володимир Зеленський не сказав, але зазначив, що повітряні сили вже почали їх використовувати. Він також уточнив, що Україна очікує додаткових F-16, також багато військових, він сказав, проходять навчання за кордоном. Тим часом про особливості переданих Україні літаків і правила щодо їхнього використання моя колега Марія Прус розпитала Джефрі Фішера, це полковник ВПС США у відставці. Давайте послухаємо, що він сказав.
Right now, we don't know
Зараз ми не знаємо, які правила щодо ведення бойових дій Сполучені Штати виклали для F-16.
what the rules of engagement are that the United States has laid out for the F-16.
Я впевнений, що вони є.
I'm sure there are some.
Було б нерозумно думати, що правил немає, адже Сполучені Штати фактично наклали деякі значні обмеження на ATACMS та інші системи озброєння.
It would be kind of foolish to think that there aren't any, right? The United States has actually put some significant restrictions on ATACMS and on other weapons.
F-16 несе з собою посилені можливості, тому що це багатоцільовий винищувач.
So I think it would be a little foolish to think that there weren't some level of rules of engagement laid onto the F-16.
Це як повітря-повітря, так і повітря-земля.
What those are, at this point, we don't know.
Українські пілоти, які пройшли цю підготовку чи ще пройдуть її, отримують навчання в американському або західному стилі.
Ukraine's not shared it. The United States hasn't shared it. And I think until we see those rules of engagement, it's really hard to suggest exactly what they'll be doing.
Тому вони будуть навчені всього цього. Ці літаки мають сучаснішу кабіну, в яку надходить набагато більше інформації.
I truly hope that the F-16 brings an interesting capability because it's a multi-role fighter, right?
Іншими словами, це допомагає вам приймати рішення.
It's both air to air, it's air to ground.
Що більше актуальної та своєчасної інформації у вас як у пілота, то краще рішення ви зможете приймати.
The pilots, the training pilots that have gone through this training will have received, U.S.
Ми чули, що їх дещо модернізували, щоб вони могли нести деяку зброю, що вони отримують оновлений радар.
style or Western style training. So they'll be trained in all of this stuff. It's a little bit more of a
Фішер розповів про те, яким чином перша партія винищувачів може посилити Збройні сили України, яким чином потенційно ці нові спроможності можуть змінити хід війни.
I wouldn't say game changer. I think that the USAFE commander actually captured it best, right?
Я б не сказав, що вони змінять все.
He said the F-16s won't be a game changer, but they're going to be an upgrade, right?
Я вважаю, що командир військово-повітряних сил США у Європі, генерал Джеймс Гекер, насправді це найкраще описав.
So, I mean, I think that's a really good way to frame it.
Він сказав, що F-16 не змінять правила гри, але вони будуть оновленням для військово-повітряних сил ЗСУ.
USAFE being the United States Air Force's Europe commander, four-star air component commander in Europe, right? And I also would we need to be caution, right?
Я вважаю, що це дійсно хороший спосіб це сформулювати. І я б так також сказав, якщо зараз йдеться лише про один чи два F-16, це, ймовірно, не буде загрозою.
If it's only one or two F-16s right now, probably not a threat. <laughs> When it gets to be 12, 24, 36, then it really becomes a challenge, right?
Але коли це буде 12, 24, 36 винищувачів, тоді це дійсно стає викликом, тому що тоді ви фактично можете виконати місію, яку, на мою думку, хоче досягнути Україна, а саме перевага в повітрі, щоб мати можливість контролювати повітря над своєю власною територією, а потім проєктувати повітряну силу над російськими військами, надаючи захист українським силам на землі, щоб мати можливість вести бойові дії, отримати матеріально-технічне забезпечення і все те, що їм потрібно робити, не боячись російських атак з повітря, натомість тим часом перешкоджаючи надходженням усього цього російським силам на землі.
Because now you're able to execute the mission that I think that Ukraine wants to be able to achieve, which is air superiority, right? To be able to control the air over their own territory and then project air power over Russian forces, providing sanctuary to Ukrainian forces to be able to sleep, retrofit, receive logistics, all the things that they need to do without fear of Russian air forces. Meanwhile, denying all of that to Russian forces on the ground by using.
Це був коментар про F-16 від полковника ВПС США у відставці. Ми, безумовно, будемо продовжувати стежити і за цією темою теж. Переходимо далі до африканської теми. Рішення перехідного уряду Республіки Малі розірвати дипломатичні відносини з Україною є недалекоглядним та поспішним. Зокрема так, у Міністерстві закордонних справ України прокоментували досить неочікуваний крок західноафриканської країни. За словами уряду Малі, причиною розриву відносин стала причетність українських спецслужб до атаки антиурядових повстанців, внаслідок якої загинули десятки російських найманців, але також і малійських військових. Що відомо про дії України у Малі і яким чином розрив відносин із цією країною може позначитися на співпраці України із іншими державами африканського континенту? Про все це поговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру зараз. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, отже, що ми знаємо на цю мить про ймовірну причетність України до атаки на бійців Вагнера і малійської армії? І чи справді суто це спричинило розрив дипломатичних відносин між Малією та Україною?
Ми знаємо, що українська розвідка, зокрема пан Буданов, легендарний командувач головним управлінням розвідки України, не раз натякав, зокрема ще у квітні цього року в інтерв'ю американській газеті Washington Post, що українська розвідка діє в країнах Африки, зокрема. Власне, він сказав, що Україна намагається зменшити, як він висловився в тому інтерв'ю, Зменшити військовий потенціал Росії будь-де в світі. І чому це має виключати Африку, натякнув він. І насправді усе, що ми знаємо, це переважно або натяки, або повідомлення з непідтверджених джерел, або страшні криваві фотографії з горами тіл, які надходили, зокрема, від, як можна сказати, якщо вірити, від повстанців у Малі, які стверджували, що в кінці липня, в кінці минулого місяця, вони мали триденні бої з військами військової хунти Малі і розбили підрозділи малійської армії, в яких значну частину становили російські найманці, як їх традиційно називають вагнерівці. Згідно з тими даними, які, очевидно, підтвердити дуже важко, туареги, повстанці, представники кочівних народів в тій частині африканського континенту, кажуть, що загинули близько 47 військовослужбовців малійської армії і понад 80 російських найманців з компанії «Вагнер». Тобто є ці дані і є також, знову ж таки, натяки речника української розвідки, які були висловлені в інтерв'ю українському телебаченню, про те, що буцімто туарегські повстанці отримали інформацію, і не лише інформацію, як сказав український речник Юсов, для того, щоб досягти успіху у своїй боротьбі. Тобто ми, як правило, напевне, коли йдеться про діяльність розвідслужб, коли йдеться про операції такі, як ця, диверсії, саботаж і так далі, точну інформацію знайти важко. І, власне, саме тому Українське міністерство закордонних справ сьогодні, як ти вже згадала, заявило, що рішення уряду, військового перехідного уряду Малі необдумане і поспішне. Ця заява з'явилася на веб-сайті Українського міністерства закордонних справ, яка, власне, наголошує на тому, що доказів якоїсь конкретної причетності українців до бойових дій у Малі, що таких доказів немає.
Богдане, ми знаємо, що Україна і Малі не мали якихось аж надто міцних відносин. В Україні немає дипломатичного представництва в Малі, тобто нам не треба закривати посольство чи щось таке. Але ми знаємо, що нині в Африці з візитом Дмитро Кулеба. Як розрив відносин із цією країною може потенційно вплинути на співпрацю України із іншими державами регіону, зокрема тими державами, які Україна хоче, щоб ці держави підтримали український мирний план і, власне, стали на бік України в протистоянні Росії?
Ну, власне, український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зараз перебуває у зовсім іншій частині Африки. Тобто це Малаві, Зімбабве і Маврикій. Це країни на заході, у південній частині, південно-західній частині африканського континенту. Маврикій – це дуже віддалені острови, знову ж таки, в Індійському океані, досить далеко. А Малі – це країна на північному заході Африки. І єдине, про що можна сказати, це те, що уряд Малі вже віддавна заявив про свої преференції до співпраці з Москвою. В тій країні відбулася низка військових переворотів, так само, як і в інших сусідніх країнах – Буркіна-Фасо, Ніжер. І військова хунта у тих країнах чітко заявила, що бачить своїх союзників зараз у Москві. Звідти були вимушені вийти французькі війська, які ще з часів здобуття незалежності тих країн там часто перебували, підтримуючи місцеву владу. Але тепер військові правителі тих кількох держав у тій частині Африці вирішили, що їм краще мати справи з Москвою, і, зокрема, дуже вдячні за те, що Росія забезпечує їм військових фахівців у вигляді колишніх бійців військової компанії «Вагнер». До речі, зараз після загибелі, таємничої загибелі їхнього власника Пригожина, відбувається переформатування компанії, і її також називають Африканський корпус, чи як там ще. Так що справа навіть з назвами досить, досить заплутана.
Угу. Богдане, але ця ситуація, розрив дипломатичних відносин Малі з Україною, чи може це сприяти поширенню російських наративів в Африці? Ми знаємо, що Росія і так має надзвичайний вплив в Африці, і Україна не Немає сил фактично з ним боротися, тому що Україна має дипломатичне представництво в 11 країнах африканського континенту, а Росія має надзвичайно великий вплив. Чи може це посилити наратив Росії?
Я не певен, чи, власне, дипломатичні представництва є вирішальним чинником у відносинах країн Африки з Україною.
Ну, принаймні не заважають.
Принаймні не заважають, але найбільше, принаймні з того, що ми бачимо зараз, так, за час відкритого російського вторгнення в Україну, це те, що є група країн Африки, яка заявляє про свою близькість з Москвою з традиційних причин. Тобто низка країн Африки ще в часи існування Радянського Союзу будували, так би мовити, свою якусь там версію соціалізму, якщо можна так сказати, чи комунізму, отримували підтримку з Москви. Багато їхніх лідерів навчалися в університетах у Москві. І, ну, наприклад, візьмімо Південно-Африканську Республіку, де Африканський національний конгрес, який зараз при владі, вважає, що підтримка Радянського Союзу і комуністичної влади допомогла, власне, повалити апартеїд у тій країні. Хоча багато інших країн Заходу також виступали проти апартеїду і запроваджували санкції, наприклад, проти південно-африканського уряду.
Угу.
Але є і такі чинники. Україні, очевидно, було би добре, краще мати якомога більше союзників будь-де в світі, і в Африці, зокрема. І українці про це відверто говорять. Скажімо, Дмитро Кулеба проводить свій вже так званий четвертий тур чи турне Африкою. Він намагається переконати ці країни. І, до речі, ключовим чинником у тих розмовах є трошки інші речі. Наприклад, експорт українського збіжжя, в якому зацікавлені багато африканських країн, або, наприклад, переконування африканських держав у тому, що Україна веде фактично антиколоніальну, антиімперіалістичну війну проти Москви, яка намагається відновити імперію у вигляді там якоїсь нової великої Росії, яка раніше була Радянським Союзом, перед тим Російською імперією.
Угу.
Тобто аргументи є країни, які з симпатією дивляться, з прихильністю до України.
Угу.
Візьмемо, наприклад, Кенію, яка мала представників на саміті миру у Швейцарії у червні, і представник якої дуже чітко виступав з осудом імперіалістичної політики Москви. Африканський континент має понад 50 держав. Вони всі дуже різні, розмовляють різними мовами і так далі.
Так.
І, напевне, очікувати, що всі з них будуть мати однакові позиції, досить важко. І багато з них все ж таки, я думаю, прихильні до боротьби України за визволення.
Богдане, лише одне коротке питання, щоб завершити тему Африки. У мене ще одне більш ближче до тебе тема. Навіщо Україні вражати бійців Вагнера чи колишнього Вагнера в Африці? Чи це виправданий ризик в чинних умовах?
Я вже згадав про слова Буданова, командувача українською розвідкою, який сказав, що українці намагаються знизити військовий потенціал Росії будь-де у світі. Так, тобто також ми чуємо про заяви українців, що вони будуть намагатися покарати тих росіян, чи то вагнерівців, чи то інших, які були причетні до російського вторгнення в Україну і до воєнних злочинів в Україні. Так, тобто про покарання тих, хто був конкретно причетний до страшних речей, які відбувалися в російській окупації.
Угу.
І також не забуваймо, що захищаючи, скажімо, режими в Африці, Росія руками приватних компаній і інших заробляє конкретні кошти на експорті, скажімо, діамантів, інших цінних корисних копалин, які, очевидно, йдуть також і на посилення військової могутності Росії.
Угу.
Так що, напевне, в Україні це бачать як комплексне намагання війни, зусиль у війні проти російського вторгнення, проти російської агресії.
Насамкінець ще одна тема, яка зараз розвивається у Європі. Буквально у нас хвилина є на це, але ми знаємо, що група євродепутатів, вони ініціюють або вкинули запит на те, щоб переглянути участь і присутність Угорщини у Шенгенській зоні через те, що Угорщина пом'якшує умови, візові умови для росіян і білорусів. А чи це реалістично, що Угорщину можуть викинути з Шенгенської зони?
Маленьке уточнення. Не група країн, а з тих повідомлень, які ми бачимо, це група депутатів Європейського парламенту виступила з такою ініціативою.
Та-та. Угу.
Ну, насамперед, ініціативи депутатів Європейського парламенту не мають виконавчої сили. Тобто і навіть постанови чи декларації Європейського парламенту не мають. Рішення у таких справах, за ці рішення відповідає виконавчий орган ЄС, так, Європейська комісія. В даному випадку чи на даному етапі жодних ознак того, що Європейська комісія буде діяти проти Угорщини в питанні Шенгену, наразі ми цього не бачимо. Більше того, ще не зовсім зрозуміло, що означають ті нові схеми, запроваджені для російських і білоруських громадян, які можуть дозволяти певній кількості людей приїздити і працювати чи жити в Угорщині. Низка країн, представників країн, такі як, наприклад, представники країн Балтії, висловили стурбованість.
Угу.
Інші не настільки, як виглядає, стурбовані, принаймні дуже гучних голосів ми не бачимо. Напевне, в Брюсселі ще придивляються до того, що відбувається і що це може означати. Але не забуваємо, що шенгенська зона насправді дуже гнучка, і навіть внутрішні правила, навіть без того, щоб виключати якусь країну з зони, інші держави можуть відповідно до рішень своїх власних урядів відновлювати контроль на кордонах, можуть йти на різні інші кроки.
Угу.
І, власне, виключення країни з шенгенської зони, з зони, в якій люди можуть перетинати кордони у Європі безперешкодно, без проблем, навіть не показуючи своїх кордонів, такого досі не було. Але відновлення контролю на кордонах, коли раптом поставали, скажімо, патрулі на дорогах, чи відновлювали перевірки де-інде подорожуючих, таке було і не раз, і, в принципі, є багато різних механізмів, якими в ЄС у межах Шенгенської зони можуть контролювати пересування людей.
Цікаво.
І, напевне, питання того, що робить Угорщина, також ще не до кінця розкрите, не зовсім зрозуміло, що це означає.
Будемо, безумовно, стежити за цим, Богдане. Дякую тобі надзвичайно. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Говорили ми про дві важливі теми: про відносини України з африканськими країнами, але також про ситуацію із Угорщиною в Європі. Друзі, дякую вам дуже за активність. Київ рідний на зв'язку, також Дрогобич вітає. Вітають із Польщі, дивиться Дніпро, передають привіт також із Малої Луки. Якщо у вас є ще якісь питання, то обов'язково їх ставте. А ми рухаємося до головної американської теми. Тут, у Сполучених Штатах, вже в найближчі 24 години ми можемо дізнатися ім'я кандидата у віце-президенти від Демократичної партії. Камала Гарріс має оголосити, хто стане її напарником на президентських перегонах. Про розвиток ситуації в президентській кампанії у Сполучених Штатах поговоримо з моєю колегою Тетяною Ворожко, яка приєднується до студії нині. Привіт, Таня.
Вітаю, Юлю.
Таня, отже, що ми чекаємо від кампанії ймовірної демократичної кандидатки Камали Гарріс, коли вона офіційно стане кандидаткою, і чи відомо, чи вона вже визначилася із іменем свого потенційного віцепрезидента?
Ну, в першу чергу, ми, звичайно, чекаємо від неї, як ти і сказала, оголошення своїм імені свого напарника. А цієї неділі вона зустрілася і провела особисте інтерв'ю з трьома головними претендентами. Це сенатор від штату Аризона Марк Келлі, це губернатор штату Пенсильванія Джош Шапіро, а також губернатор штату Міннесота Тім Волз. Про них ми з тобою дуже уважно поговорили минулого четверга. Крім них, є ще три особи, які також залишаються ймовірними претендентами на цю роль. Це губернатор штату Кентуккі Енді Башир, губернатор штату Іллінойс Джей Бі Пріцкер, а також міністр транспорту Піт Бутеджич. Ну і Камала Харріс, яка вела дуже активну кампанію, їздила штатами, а всі ці вихідні, також сьогодні знаходиться у Вашингтоні, і більшу частину часу вона присвячує саме цьому завданню, вибору свого напарника. І в цьому їй допомагає як її чоловік, невелике коло радників, а також власне юридична кампанія Еріка Голдера, колишнього генерального прокурора, які дуже уважно вивчили резюме, попередні промови, попередні заяви, статті, можливо, якісь проблеми, які можуть виникнути з тими кандидатами, зробили презентації щодо кожного з них. Але тим не менш, союзники кажуть, що для Камали Харріс дуже важливо, власне, є ці особисті інтерв'ю, аби побачити, що ці кандидати або цей кандидат, власне, обранець, буде не лише співпадати щодо політичних поглядів, а також, скажімо так, співпадати психологічно з тим, щоб їй зручно було, ну, скажімо так, разом працювати у разі перемоги, працювати у Білому домі. Крім цього, оглядачі кажуть, що вибір напарника також буде свідчити про те, яким, власне, бачить Камала Харріс власне президентство.
Signals a lot about her and her priorities and her approach to governing in terms of who she would put in her stead if for any reason she were not able to discharge her duties as president.
Це буде свідчити про неї, її пріоритети та її підхід до управління з точки зору того, кого вона бачить на своєму місці, якби з будь-якої причини не змогла виконувати свої обов'язки президента.
Ну і, власне, цим кандидатам повідомлять, обрали їх чи не обрали сьогодні ввечері або завтра вранці, і вже з вівторка ввечері починається така бліц-кампанія сьомома, це всі основні ключові штати, вони мають їх об'їхати вдвох, а всього за 5 днів, тобто вівторок ввечері вже однозначно ім'я цього ймовірного кандидата у віце-президенти вже буде відомо. І, крім, скажімо, інших новин виборчої кампанії, а також на вихідних демократи запустили кампанію «Республіканці за Гарріс», які беруть участь також кілька колишніх працівників Білого дому, які будуть як окремо виступати в її підтримку, а також і разом з кандидаткою президента та ймовірним кандидатом у віце-президенти. Ну і також залишається невизначеним поки що термін та умови, як будуть проведені наступні дебати. Власне, кандидат від республіканської партії, він же офіційний. Камала Харріс, як ти сказала, стане офіційною, коли вона прийме цю номінацію, поки вона ще не пройшов цей офіційний процес, має відбутися незабаром. Ну от, власне, кандидат від республіканської партії Дональд Трамп сказав, що він готовий дебатувати Камалу Харріс 4 вересня на телеканалі Fox за умови з присутності живої аудиторії. А Камала Харріс поки що каже і кампанія, що вона хоче рухатися попередньо визначеною домовленістю, яка була досягнута ще коли балотувався Джо Байден, і це мало бути 10 вересня на телеканалі ABC За тим ж форматом, що і на CNN, без живої аудиторії, а також з умов вимкнених мікрофонів, коли говорить інший учасник цих дебатів.
Таню, ми знаємо, що щойно Камала Гарріс оголосить свого кандидата у віце-президенти. Кампанія президентська США вийде на фінішну пряму, але, безумовно, і зараз дуже багато активностей. Що, власне, відбувається у штабі Дональда Трампа? Чи змінює республіканська кампанія якимось чином свою стратегію для того, щоб вражати конкретно свою суперницю Камалу Гарріс тепер, а не Джо Байдена?
Ну, власне, звичайно, що вони критикують Камалу Харріс, вони не критикують вже або, скажімо так, менше згадують про Джо Байдена. Ну, звичайно, що це все відбувається. А Дональд Трамп, його кампанія наразі зосередилися на дуже важливому штаті Джорджія. Він виступав в Атланті. Ну і перед своїм виступом він розкритикував чомусь, власне, губернатора цього штату, республіканця Брайана Кемпа, а також його дружину, за те, що вона сказала, що впише в бюлетень ім'я свого чоловіка, а не Дональда Трампа. І, власне, під час своєї промови він також присвятив дуже багато уваги, до 10 хвилин, власне, губернатору цього штату, який є республіканцем. І нагадаю, що Джо Байден переміг в цьому штаті під час попередніх виборів з різницею менше 12 тисяч голосів. І як відповідно до матеріалів справи, кримінальної справи, яка була пізніше відкрита проти Дональда Трампа і його союзників, вони намагалися тиснути на губернатора, на його державного секретаря з тим, щоб змінити результати виборів в цих штатах. Ну, потім Брайан Кемп написав, що для чого зациклюватися, і це не така цитата, не пряма цитата, для чого зациклюватися на минулому, і порадив не втручатися в справи родини. Ну і крім цього, також Дональд Трамп під час цього виступу він привітав російського президента Володимира Путіна, на його думку, з вдалим обміном заручниками з Сполученими Штатами та низки інших країн. Ну і вкотре нагадав про те, що, на його думку, якщо він переможе, він зможе швидко врегулювати війну між Росією та Україною. Давайте послухаємо.
I'd like to congratulate Vladimir Putin for having made yet another great deal.
Я хотів би привітати Володимира Путіна з тим, що він уклав ще одну чудову угоду.
You see the deal we made? Now, look, we want to get people in.
Ви бачили, яку угоду ми уклали?
Released 59 hostages. I never paid anything.
Тепер дивіться, ми хочемо звільнити людей. Ви знаєте, ми звільнили 59 заручників.
They released some of the greatest killers anywhere in the world, some of the most evil killers.
Я ніколи нічого не платив. А вони звільнили одного з найбільших убивць у світі, один із найзлісніших убивць.
They got it. We got our people back, but boy, we made some horrible, horrible deals.
Вони їх отримали, і ми повернули наших людей.
And it's nice to say we got them back, because that's bad.
Але, хлопче, ми укладаємо жахливі, жахливі угоди. І приємно сказати, що ми їх повернули, але це створює поганий прецедент.
Before I even arrive at the Oval Office, shortly after we win the presidency, I will have a horrible war between Russia and Ukraine settled, and I will prevent, and I'm the only one that's going to do it, 100% will prevent World War III, which is very close to happening.
Незабаром після того, як ми виграємо президентство, я врегулюю жахливу війну між Росією і Україною. І я єдиний, хто це зробить – 100%. Ми запобіжимо Третій світовій війні, яка дуже близька.
Restore peace through strength, and in my next term, we will build a great Iron Dome missile defense shield over our country, a dome like none other, like nobody.
Я відновлю мир через силу, і під час мого наступного терміну ми збудуємо над нашою країною великий протиракетний щит «Залізний купол».
Таня, чули ми ці заяви схожі і раніше. У нас лишається буквально 40 секунд із розвитком президентської кампанії зараз. Чи змінюються якось дані опитувань? Чи змінюється динаміка про те, як американці готові голосувати на цих президентських виборах?
Ну, от, власне, були щойно опубліковані результати опитувань Reuters, Ipsos, а також CBS News, YouGov, такі досить важливі опитування. Вони показують, що Камала Харріс зараз знаходиться трошки попереду від Дональда Трампа, як загалом по країні, і однакові приблизно результати в ключових штатах, але ця різниця, вона менша, ніж статистична похибка, тобто вони практично йдуть в ноздря в ноздрю. І крім цього, ну, дуже важливо, що перед тим, як Джо Байден виходив з цих перегонів, він відставав від Дональда Трампа взагалом по країні за результатами одного з цих опитувань на 5%.
Таня, дякую тобі надзвичайно. Тетяна Вражко приєднувалась до ефіру. Говорили ми про розвиток президентської кампанії у Сполучених Штатах. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу програму. Обов'язково приєднайтеся до програми «Час тайму 22». Там будемо говорити про інші важливі для України теми. А брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й за Києвом. На все добре, бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.